Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Зараз будемо говорити про те, що українці, значна частина України хоче переговорів із Росією. І з нами на зв'язку Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова. Пане Михайле, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Михайле, та отож, днями ми зустріли, якраз побачили ту інформацію, що сорок чотири відсотки жителів Україн, жителів України із тилу вважають, що настав час для офіційних, для початку офіційних переговорів України із Росією.
Стосовно запитань, ми ставили два.
Водночас бачили, що тридцять п'ять відсотків переконані, що це не так, що не варто цього робити, і якась певна частина, звичайно, утрималася. Тож чим, чим продиктовані ці цифри? Відповідно, чому проводили це опитування?
Ну, власне, ставилося два питання. Ставилося запитання, чи, чи на думку опитаних настав час для переговорів, і чи потрібно Володимиру Зеленському скасовувати свій указ, який унеможливлює такі переговори.
Угу.
На перше запитання сорок чотири відсотки відповіли, що дійсно настав час, тридцять п'ять відсотків, що ще час не настав. На друге запитання, чи повинен Володимир Зеленський скасовувати указ, який унеможливлює ці переговори, то відносна більшість, навпаки, тридцять сім відсотків відповідають, що він не повинен скасовувати цей указ, і відносна меншість, тридцять два відсотки, відповідають, що він, е, е, що він повинен скасовувати цей указ. Тобто ми бачимо суперечність. З одного боку, відносна більшість відповідає, що е, він е, повинен скасовувати цей указ, а і в той же час, е, вибачте, відносна більшість, сорок чотири відсотки, відповідають, що е, настав час для переговорів, і відносна більшість, що не потрібно скасовувати указ, е, який унеможливлює ці переговори.
Так, так.
А причому серед тих, хто вважає, що настав час для переговорів, кожний п'ятий вважає, що не потрібно скасовувати цей указ, який унеможливлює переговори. Як бачите, існує явна суперечність у відповідях. Тобто е, е, існує амбівалентність позиції і е, значною мірою формулювання запитання е, зумовлює відповідь.
Угу.
Е, тобто сказати, що е, українці налаштовані на переговори, не, не, не можна. Лише відносна більшість допускає їхні, їхню можливість у даний час, і в той же час люди вважають, що не потрібно скасовувати указ, який унеможливлює переговори. Ще важливо те, що навіть якщо ці переговори відбудуться, то переважна більшість не хоче йти на жодні поступки Росії. Тобто сам факт переговорів ще не означає, що люди готові, готові чимось поступатися, зокрема територіями. Менше десяти відсотків допускає те, що на цих переговорах може обговорюватися які-небудь територіальні поступки. І е, переважна більшість не, е, не згодні з тими умовними так званими мирними пропозиціями чи мирними ультиматумами Путіна, який говорить, що потрібно вивести українські війська із території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей для початку переговорів. І причому таку позицію займає переважна більшість жителів усіх регіонів, включаючи південний і східний регіон.
Тобто немає такого от розподілу, що, до прикладу, мешканці Сходу України підтримують це або ж навпаки, і, відповідно, на Заході інші якісь тенденції спостерігаються. Загалом ви кажете, що вся Україна, всі мешканці саме тилу в Україні хочуть переговорів, але водночас не готові поступатися чимось, власне, чим можна поступатися із російським диктатором.
Ну, от, потрібно насамперед сказати, що говорити, що всі хочуть переговорів, не можна взагалі, тому що хочуть, допускають можливість переговорів, що час для них настав лише сорок чотири відсотки. Тобто це не більшість, це відносна більшість. Тобто їх більше тих, які не допускають можливість таких переговорів. І з тих, які допускають можливість переговорів, до того ж п'ята частина не хоче скасування указу, який би унеможливлював ці переговори. Тобто е, е, залишається, якщо п'ята частина від, від сорока чотирьох е, відсотків, це близько десяти відсотків. Тобто залишається трішки більше третини тих, які більш-менш послідовно виступають за, за переговори. Тобто говорити про е, налаштованість більшості населення на переговори не можна. Цікаво, що було опитування Левада-центру серед російського населення. А так, за їхніми даними, зараз частка тих, які в Росії вважають, що настав час для переговорів, по-перше, значно вища, ніж в Україні, п'ятдесят вісім відсотків. І вона є одни, одним, одною з найвищих за останній час, за останні місяці. Тобто, як бачимо, що на, в Росії налаштованість на, на переговори населення значно вища, ніж в Україні. І відносно більшість в Росії вважають, що для Росії мирні переговори більш важливі, ніж для України. Тобто, якщо говорити про втому від війни, то в Росії вона виражена значно більшою мірою, ніж в Україні.
Мгм. Пане Михайле, а цікаво, от в Росії, а на, з якими умовами е, хочуть е, росіяни, так би мовити?
Хоча, звичайно, ну, очевидно, умови, там не сталося запитання стосовно умов, але я думаю, що е, так само, як в Україні, е, ніхто ні, нічим не хоче поступатися. Я думаю, що е, відповідаючи на запитання, е, як, якби сталося запитання стосовно умов, на які згодні росіяни, вони швидше за все теж нічим би не хотіли поступатися.
Мгм. Мгм. Цікаво. Пане Михайле, а скільки респондентів опитали і, відповідно, яка вікова вибірка?
Ну, це була е, вибірка насел... всього населення територій, які перебувають під контролем е, української влади. Тобто всі, всі регіони, крім окупованих територій і тих територій, де відбуваються безпосередні бойові дії. Е, ну, а вибірка відображає все населення цих територій віком від вісімнадцяти років і більше.
Пане Михайле, зважаючи на ось ці соціологічні дані, то про які тенденції в середині українського суспільства можемо зараз говорити, і чи не трапиться так, що в найближчому окресленому майбутньому українці будуть готові і хотітимуть, спонукатимуть владу йти на переговори із російським диктатором?
Ну, це я хочу сказати, що це опитування сталося на, проводилося на замовлення газети «Дзеркало тижня», і більшість питань була ініційована саме цим виданням, і тому ці питання раніше не, не ставилися. Тобто ми не, не можемо знати, як би відповідали на ці питання раніше.
Тенденції, так?
Тобто тенденції ми дослідити не, не можемо. А стосовно того, чи буде змінюватися громадська думка в майбутньому, це все ж залежатиме від розвитку ситуації. Тобто ми е, можемо допустити, теоретично ми можемо допустити будь-які тенденції.
Однак сказати точно, що буде відбуватися в майбутньому, ну, мабуть, нам не дано, так, як і будь-якій людині.
Пане Михайле, а чи можемо ми говорити, що ось цих сорок чотири відсотки жителів, які вважають, що час для переговорів з Російською Федерацією настав, це, скажімо так, вже наслідки, зокрема, і інформаційних різних психологічних операцій Російської Федерації, яка усілякими можливими методами, зокрема і через Орбана, через Папу Римського, намагається спонукати, схиляти Україну до переговорів, намагається зробити так, аби саме Україна цього бажала. А насправді це потрібно Росії, аби, аби вона могла якимсь чином виграти час і пізніше, відповідно, завдати Україні ще більше руйнівного удару.
Я не думаю, що російське ІПСО досить ефективне на, на, на території України. Так само, як ми не можемо сказати, що е, той факт, що п'ятдесят вісім відсотків росіян хочуть пер, е, переговорів, а це наслідок впливу українського ІПСО. Я думаю, що якщо якісь настрої існують подібні, то вони формуються під впливом інших чинників, ну, під впливом того, як сприймається нинішня ситуація громадянами. Тут е, е, варто зазначити, що е, сам факт, от коли сама постановка запитання, чи потрібні переговори, е, і відповіді на це запитання, воно зумовлено тим, що саме слово переговори, воно має позитивну конотацію. І тобто е, е, слово підтримка ідеї переговорів аж ніяк не означає там підтримку ідеї капітуляції. Ми бачимо, що більшість тих, які допускають можливість переговорів, вони стоять на позиціях неприйняття вимог Росії, там якихось територіальних поступок. Тому е, не, не можна сказати, що е, сам факт підтримки переговорів означає якусь капітулянську позицію.
Що ж, дякую, пане Михайле, вам за включення, за роз'яснення. Отож, Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. Поспілкувалися про те, чому значна частина українців бажає переговорів з Російською Федерацією, на яких умовах, власне, все це могли почути від нашого сьогоднішнього гостя. Я дякую вам ще раз, на все добре і тримаємося.
Дякую вам. До побачення.